Із самого ранку в Полтаві на окружних виборчих комісіях черги, в залах мішки із бюлетенями. Біля них голови дільничних комісій. Більшість із них сплять. Із журналістами спілкуються неохоче.
А болить щас, я не буду отвечать.
На звідки ви приїхали?
Та з Полтави откуда.
Який округ? Яка комісія?
Октябрьський округ. сорок перший виборчий округ.
Скільки ви вже тут знаходитесь?
Та десь півгодини все приїхали.
Приїхали, так? Скільки вас привезли вже?
В кого бюлетнів?
Ну, порахували, до котрої години рахували і скільки привезли?
Та ну, рахували ми до восьмої години ранку. Ну, спочатку поїхали у горисполком, здали все там, на обласну раду. Ну, а зараз приїхали сюди, у райисполком. Остатки здавати.
Чимало сонних членів комісії в залі Київської районної ради в Полтаві. Правоохоронці теж не спали кілька ночей. На тринадцяту годину протоколи з мокрими печатками здали лише члени тридцяти п'яти із п'ятдесяти однієї дільниці.
Ітоги ми попередні не підбивали, тому що у нас ще шістнадцять дільниць не здали, тому що рано говорить, тому у нас стоїть комп'ютерна програма, ми надіємося, в кінці воно видасть результати, і результати будуть відомі, як тільки нам здадуть наші дільниці.
Лідерів виборчих перегонів навіть попередні результати голосування не озвучують.
Не можу сказати. Не можу, ну, не можу сказати.
Остаточні результати волевиявлення полтавців оприлюднять за кілька днів.